Ні? Добре, я вам прочитаю. Там написано: ти полюбив правду і зненавидів беззаконня. І тому помазав тебе Господь Бог твій оливою радості більше, ніж усіх. Тобто там чітко написано: полюбив правду або справедливість і возненавидів беззаконня. І апостол Іван в першому післанні своєму третім розділом, він каже, що і гріх є беззаконня. Тобто ми розуміємо, що Бог ненавидить гріх, любить людей, а гріх ненавидить. Бог ненавидить неправду, беззаконня. І ми це все прекрасно розуміємо. Але ви знаєте, є один тип беззаконня, який мало хто підмічає, тому що він не проявляється як звичайний гріх. Але він такий же ж небезпечний, і Бог його дуже сильно ненавидить. І знаєте, який це гріх беззаконня? Це маніпуляції. Це маніпуляція. Ви знаєте, Бог так настільки ненавидить гріх маніпуляції, що одного разу Ісус навіть своєму одному із апостолів, якому перед цим він казав: ти, Петро, ти вже не будеш Симоном, ти, Петро, ти камінь, і на цьому камені я церкву побудую, і ворота пекла її не здолають. Цьому самому Петру в один із моментів він каже: відійди від мене, сатана. Чому такий жорсткий вердикт? Чому Ісус, ти люблячий Господь, милосердний, добрий, в один із моментів ти просто кажеш своєму учню, своєму апостолу: відійди від мене, сатана, тому що ти думаєш не те, що Боже, а що людське. Знаєте чому? Тому що Петро проявив в цей момент певні маніпуляції. І це не була істина. Тобто він допустив серце беззаконня, і це беззаконня проявилося через його уста. Це були маніпуляції. Чому маніпуляції? Знаєте, ми, давайте ми трішки сьогодні поговоримо, що таке маніпуляція. Я просто навіть із Гугла вам зачитаю, мені дуже сподобалось. Що таке маніпуляції? І так, що таке маніпуляція? Це прихований або явний психологічний вплив, спрямований на зміну поведінки, думок чи почуттів людини з метою досягнення вигоди маніпулятором, часто всупереч інтересам того, ким керують. Всім зрозуміло, да? Як розпізнати маніпуляцію? Викривлення інформації. Маніпулятори часто викривлюють факти, щоб змусити вас діяти певним чином. Далі, емоційний тиск. Вони можуть використовувати почуття провини, часто почуття провини, страху та сорому, щоби контролювати вас. Далі, використання слабких місць. Маніпулятори експлуатують ваші слабкості, щоб досягнути своїх цілей.
Далі, непомітність. Часто маніпуляція залишається невидимою, а людина навіть не усвідомлює, що нею уже керують. І останнє – тиск на почуття провини. Це може проявлятися як погрози або звинувачення. Наприклад, якщо ти не зробиш це, я не дам тобі грошей, що змушує вас діяти проти власної волі, щоб уникнути негативних наслідків. І так, наслідки маніпуляції. Втрата самостійності. Людина починає приймати рішення, не виходячи з власних інтересів. Друге, порушення психологічної рівноваги. Можуть виникати почуття провини, сорому, тривоги, що приводить до зниження самооцінки. Соціальна ізоляція. Маніпулятор може віддалити вас від оточення, посилюючи вашу залежність від себе. Далі, втрата віри в себе. Тривалий вплив маніпуляцій може змусити людину сумніватися у власних почуттях та здатності ухвалювати рішення. Амен. А тепер повернімося до історії із апостолом Петром і Христом. І ви знаєте, що тут написано, що кінечна ціль маніпуляцій, або яку отримує, або чим завершується маніпуляція, це коли маніпулятор хоче отримати вигоду для себе за рахунок інших. Використовуючи інших, він отримує для себе вигоду і примушує жертву діяти в його інтересах. Робить жертву залежним від себе і примушує її діяти в його інтересах. Ви знаєте, що сьогодні, на жаль, я помічаю, що дуже багато маніпуляцій в церкві Ісуса Христа, в християнстві. Дуже багато маніпуляцій. Маніпуляція, іншими словами, це один із самих вишуканих і досконалих методів обману і брехні. Ось чому Христос так відреагував гостро на маніпуляції апостола Петра. Відійди від мене, сатана. Дуже жорстко. Тому що Петро, знаєте, хотів самого Христа, уже на нього, в нього був певний план використати в своїх цілях і в своєму баченні, яке Петро вже собі на той час намалював. Знаєте, коли Христос сказав: ти, Петро, я зроблю тебе стовпом церкви, на тобі побудую церкву свою. Ви знаєте, в Петра крила виросли. Його мрія здійснилася. Оп, нарешті я все-таки... І знаєте, він почав строїти після цього свої якісь власні плани. Свою кар'єру. Він хотів просто побудувати свою релігійно-політичну кар'єру за рахунок Христа. У нього були свої амбіції, у нього були свої плани. Він цього навіть не помічав, тому що він рухався просто в руслі свого власного егоїстичного нутра.
І ви знаєте, він навіть самого Христа хотів уже використати. Але тут, коли Христос почав говорити такі слова, що мені потрібно постраждати, бути вбитим, мене розіпнуть священники і книжники, і я помру, Петро подумав, опа, мої плани рушаться, щось не так. І він почав перечити Христу. Він почав казати, ой, хай не буде цього з тобою, да зжалься над собою. Навіщо такі слова, навіщо такі жертви? Ви знаєте, це було беззаконня, прихована неправда, прихована маніпуляція. Петро хотів мати вигоду з Христа для себе. І тому це смерть Христа не входила в його плани від слова взагалі. І тому в нього оця маніпуляція вийшла на поверхню, і Христос її чітко розпізнав. І вердикт був жорсткий. І ви знаєте, що я бачу, як сьогодні багато в церквах маніпуляцій. Пастори-маніпулятори, служителя-маніпулятори, християни, пересічні християни просто маніпулюють іншими християнами, навіть не помічаючи цього. Або роблять настільки це вже, скажімо так, звично для себе, що вони не віддають собі навіть звіт того, що вони роблять. Амен. Ви знаєте, я часто записую різного роду відео. Вони там, буває, часом набирають велику там кількість переглядів, часом менше. І я часто читаю коментарі. Ви знаєте, я бачу, як прості рядові християни, а часто і служителя, просто відкрито маніпулюють. А навіть в простий коментар пишучи, вони маніпулюють і намагаються досягати якихось своїх цілей. І в мене, мені часто кажуть, а чого ти такий різкий? Чого ти так різко відповідаєш на коментарі людей? Іноді, знаєте, не стримую емоцій і не можу так жорстко написати у відповідь. Часом просто промовчу, часом стерплю, а іноді можу так дати перцю, що мені потім кажуть, ти ж пастор, так не можна до людей. Де ж твоя любов? Де ж твоє терпіння? Що ти за служитель такий? Якщо ти обзиваєш людей сектантами, релігійними балаболами, і можу так назвати. Де ж твоя любов? Знаєте, я розумію Христа, тому що я відчуваю, реагує мій дух на маніпуляцію. Знаєте, я недавно записав оце відео про те, що були обстріли церков, і будівля Марка Сергєєва попала під обстріл, була зруйнована, і дітей там він під завалами діставав. А синхронно і паралельно з цим були вдарені шахедом приміщення церков, і там буквально в метрі шахед пролетів від готелю, де знаходились пастори в той час. І я просто сказав, що це була ціленаправлена атака проти Божих служителів.
Ви знаєте, я читаю коментарі, мені пишуть: да это бред полнейший и так далее. Где твоя любовь? Ты ненависть возбуждаешь своими видео в людях. Ти якби закликаєш ненавидіти росіян, а ми маємо їх прощати і благословляти. Тому ти, ти і так далі. І знаєте, я думаю, ну маніпулює. Чому просто хоче істину Божу, факт божественної правди істини прикриває благими і святими такими сакральними поняттями, як любов, прощення, милосердя і доброта. І ти розумієш, що людина просто стоїть на тій стороні. Вона симпатизує тій стороні, яка бомбардує, яка руйнує, яка домагається смерті Божих людей навіть. Ти розумієш, що людина свою симпатію тій стороні просто приховує, маніпулюючи священними поняттями, що ми маємо молитися за ворогів, прощати і так далі. Знаєте, я молюсь за росіян, і я часто й кажу: Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І зараз я кажу: Господи, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять, бо вони не знають, яку вони біду на своє, на свою країну накликають. Тому що рано чи пізно бумеранг повернеться в Росію, тому що той, хто сіє вітер, пожне обов'язково бурю, тому що те, що сьогодні терпить Україна, воно невимірно з тим, що буде терпіти Росія, тому що вони, на жаль, посіяли, пролили багато крові святих Божих людей, простих крові, простих невинних дітей в Україні. І тому я розумію, як священник, я розумію, як пастир, я розумію, що чекає Росію, я розумію, які роки, які десятиліття жаху прийдеться їм пережити, як вони будуть плакати, як кажуть, кров'ю самі ригати. Я це прекрасно розумію. Тому кажу, молюся, Господи, прости росіянам, бо вони не знають, що роблять. Але я не боюся говорити правду, називати речі своїми іменами, тому що церква – це є стовп і утвердження істини, тобто правди, а не маніпуляцій. Амінь. Тому я хочу сказати, бійся маніпуляцій і бійся маніпуляторів. Тут, до речі, я читав, ви можете просто зайти в Google, прогуглити і виписати навіть для себе, як діють маніпулятори, чого вони домагаються, які технології вони використовують для того, щоб підкорити нас собі. Найперше, це намагаються в нас пробудити почуття провини, сорому і осуду, щоб ми, знаєте, зразу почали вибачатися і сумніватися в тому, що ми праві. Головна мета маніпулятора – примусити нас засумніватися в нашій правоті, в нашій правді, що все-таки вони праві, а не ми праві. Я часто бачив, як люди, які вміють маніпулювати і вдало маніпулюють іншими, ну, людина права, сто відсотків права, але буквально через п'ять хвилин спілкування з маніпулятором, вона вже у маніпулятора просить пробачення.
І ти просто дивишся, думаєш, да. І знаєте, я сам неодноразово потрапляв в тенета маніпуляторів, і я знаю, як це працює. Ти починаєш себе судити. А вдруг я не прав був? А можливо, я неправильно сказав? А може, не треба було так грубим таким словом відповісти? І ти починаєш себе судити. Ось ти вже почав потрапляти в полон маніпулятора. І ви знаєте, я ще одну таку цікаву деталь помітив, що часто технології маніпуляцій використовують люди і християни, які мають певні нерозірвані зв'язки з окультизмом. Або вони займалися колдовством, окультизмом, різними формами окультизму, практикували, або були пов'язані якимись родовими зв'язками окультними. Хтось в роду ворожив, гадав, хтось по бабках ходив постійно. І люди, коли приходять до Бога, до церкви, каються, спасаються, отримують Божу благодать, спасіння. На жаль, часто просто люди не розривають до кінця ці зв'язки з окультним світом. І я бачу, що саме ця категорія людей дуже вдало і сильно вміє маніпулювати. Дуже сильні маніпулятори – це люди, які вийшли з окультизму або які були пов'язані в тій чи інш... тією чи іншою формою окультизму. Тому, ви знаєте, для мене, коли е, я спілкуюся з людьми, коли я розумію, що а, в людині є проблема в цій сфері, або були проблеми в цій сфері, я по-особливому обережний. Я не спішу людей ставити в служіння. Тому що маніпулятори часто вони прагнуть влади і контролю над іншими. І знаєте, коли маніпулятори приходять в церкву, вони перш за все їх цікавить не то, де ви сидите, а то, де я стою. Розумієте? Їх цікавить позиція, їх цікавить влада, їх цікавить лідерський, а, лідерська позиція. Ви знаєте, я просто навчився людей перевіряти. А, тому що ну, у мене добра душа, добре серце, мені ж людей. Хочеться людям дати, щоб люди себе реалізовували, щоб вони себе проявили, щоб вони служили, щоб вони духовно росли. І, звичайно, як же ж не рости, як в служінні, да? І тому я дозволяю людям зайняти певні позиції. І часто в своєму житті, в пасторському служінні особливо, а я служу з дві тисячі восьмого року, а я багато помилок допускав. Коли я бачив, що відверті маніпулятори приходили мною, маніпулювали, вони ставали на лідерські позиції і потім починали просто рушити церкву, коло, як кажуть, колотити овець в загоні. Вовки в овечій шкірі.
І доводилось потім дуже болюче прощатися, робити кроки непопулярні, які дуже сильно били по моєму служінні і били дуже сильно по церкві. Тому сьогодні я для себе правило взяв, я не спішу людей давати лідерську позицію, якщо не переконаний, що людина діє чесно, відкрито, щиро, і в неї благі, не то що благі наміри, а вона діє в страсі Господньому. Як позбутися маніпуляцій? Ви знаєте, що є простий і ефективний метод, тільки один метод, як позбутися маніпуляцій. Тому що всі ми час від часу участвували в маніпуляціях і були самі, скажімо так, ініціаторами певних маніпуляцій. Ну, наша гріховна природа, тому що, знаєте, який кінцевий бенефіціар маніпуляцій? Це наша людська гординя, наше его. А Біблія чітко нам говорить, що похоть очей, похоть плоті і гординя життєва не є від Бога, а є від світу цього. І гординя життєва, вона самий кінцевий бенефіціар. І тому маніпуляції завжди проявляються на, на ґрунті нашої людської гордині і нашого его, де ми хочемо ствердитися за рахунок інших. І тому дуже прості, просто як побороти маніпуляції або не стати самому маніпулятором і не дозволяти, щоб тобою маніпулювали. Дуже просто. Для того, щоб не маніпулювати іншими, потрібно поступати за принципом «не шукай свого», а шукай того, що служить для взаємного а, збудування. Що, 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 знаєте, не шукай для себе вигоди, шукай вигоди своєму ближньому. Амен. Шукай користі ближньому твоєму. Дуже просте правило, як навчитися не маніпулювати. Не дбай про свій авторитет, не дбай про те, як ти виглядаєш в очах людей. Дбай про те, щоб інші біля тебе були благословені, процвітали і отримували від тебе, а благо... через тебе отримували благословіння. Амен. Ніколи не живи і не намагайся за рахунок інших побудувати себе. Як кажуть, не ходи по головах інших. Просто не шукай того для себе, а, то, а шукай того, що служить для взаємного або для збагачення інших. Амінь. Друге, як не давати, як не давати, щоб тобою маніпулювали. Стояти на правді і стояти на істині. Не дозволяти, є, є Слово Боже, є істина Господня. Стояти на Божому Слові і не дозволяти тобою маніпулювати. Слава Господу! Тому я хочу сказати, що сьогодні є велика проблема. Є велика проблема, і диявол дуже сильно використовує, тому що маніпуляції – це, знаєте, технологія маніпуляцій носить, як я вже говорив, вона коренем своїм іде в колдовство і в окультизм. Тобто маніпуляція – це є один із різновидів колдовства.
І якщо в церкві є люди, які маніпулюють іншими церквою, пастором, або пастор, служитель маніпулює іншими, атмосфера в церкві, вона не буде для збудування, вона буде руйнувати, вона буде, а, ну, я би сказати, люди будуть постійно втрачати. І сьогодні, на жаль, багато людей мені свідчать і кажуть, я приходжу в служіння, щоб Бога прославити. Говорить, ну я виходжу з служіння повністю розбитий. От просто розмазаний, як по мені катком пройшлися. Я, говорить, не розумію, чому. Я кажу, тому що в вашій церкві є маніпуляції. Хтось дуже вдало маніпулює, і атмосферу в церкві, атмосфера в церкві під впливом, під контролем колдовських окультних духів. І дьявол, він нічого ж не може. Що таке окультизм? Це дух від дьявола. І диявол, він же ж нічого не може дати, він може тільки забрати, бо він прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Тому, перш за все, коли ти приходиш в церкву, служіння, і ти не відчуваєш збудування, ти не відчуваєш, що тобі, ти вийшов з церкви, тобі добре, ти наповнений Богом, тебе радість, тебе мир, ти не бачиш якогось благословіння в домі своєму. Тому що рано чи пізно, якщо в церкві здорова атмосфера, наповнена Духом Божим і панує Дух Божий, як в твоєму житті, так і в церкві люди будуть, перш за все, духовно рости, а в твоєму житті навколо тебе будуть благословіння, ти будеш бачити благословіння. Прорив, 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 в фінансах прорив, в особистому житті прорив, в той сфері прорив, в тій сфері прорив. Тому що Бог, Він хоче благословінь своєму народу. Амен. Але коли люди ходять роками, десятиліттями в церкву, і вони нічого не мають, навпаки, тільки хворіють, страждають, а постійно, знаєте, приходять в депресії, то питання в тому, а яка атмосфера в твоїй церкві? Скоріш за все, в твоїй церкві давно вже працюють технології маніпуляцій, які, як я вже сказав неодноразово, корінням входять в окультну сферу. Тому, друзі, потрібно просто бути пильними, мудрими і розуміти ці прості божественні істини для того, щоб нам не бути жертвою маніпуляцій. Тому що Бог вас дуже сильно любить. Бог хоче кожного, кожного благословити. І Бог церкву свою створив, і ворота пекла її не здолають, і Бог хоче благословити тебе через церкву. Амен. А і через церкву благословляти суспільство. Ви знаєте, чому у нас суспільство таке хворе? У нас тотальна корупція, у нас тотальний бардак, як кажуть, в країні. Причина в тому, що сама атмосфера нездорова в суспільстві. А чому? Тому що нездорова атмосфера, корпоративно нездорова атмосфера в тілі Христовому. Дуже багато маніпуляцій, брехні, контроля. Дуже багато бажання за рахунок інших, за рахунок пастви побудувати себе, свою кар'єру.
І Бог буде це ламати, Бог буде це змінювати тотально, Бог буде піднімати і повертати свою церкву до істинної, до, скажімо так, в істинну модель церкви своєї Христової, і Він церкву побудує. І тому колдуни, маніпулятори, окультисти, які іноді, які часто буває навіть ходять в пасторських санах, Бог буде просто з ними жорстко розбиратися. Господь по своєму милосердю дасть їм час покаятись. Якщо не покаються, Господь з ними розбереться. Тому що Бог бачить страждання цього народу, Бог бачить страждання Божих людей, Бог хоче благословляти, Бог любить свій народ. Амен. Давайте ми помолимося.